шосте грудня – День Збройних сил України. У цей день ми хочемо подякувати усім військовим, усім, хто захищає нашу землю від ворогів.
Я дякую Збройним силам України за вашу мужність, героїзм, самовідданість, за щоденну боротьбу і за кожен новий ранок.
Я дякую захисникам України за те, що вони обороняють нашу країну навіть ціною свого життя. Завдяки вам я і моя сім'я жива.
Я безмежно вдячний Збройним силам України за те, що в мене є вода, світло, тепло, за можливість гарно навчатися, спокійно спати та прокидатися зранку.
Я дякую Збройним силам України за захист нашої країни від безжального ворога.
Я дякую Збройним силам України за спокійний сон у своєму теплому ліжку.
Я дякую Збройним силам України за те, що можу спокійно прогулятися своїм рідним містом.
Я дякую Збройним силам України за те, що мої рідні живі та здорові.
Прокидаюсь у своїй хаті, що хата ціла і в неї є світло і вода, що вона в Україні. Дякую за те, що українці на вільній території можуть говорити українською.
Збройним силам України за те, що я можу зустрічатися з друзями.
Я дякую З С У, що я не сплю у підвалі.
Я дякую Збройним силам України за те, що я виїхав з окупованої території, що я живий, що в мене є газ, вода, світло і є сили та натхнення навчатися. Я дякую за те, що мої рідні в безпеці.
Швидше повертайтеся додому.
Чекаємо вас вдома. Повертайтеся живими.